Моніторити довкілля, харчові продукти, питну воду області може стати нікому, ніде і нічим. Санепідеміологічний колапс накриє усю область, якщо Рівненський обласний лабораторний центр Держсанепідемслужби примусово виселять, а приміщення, де він поки що знаходиться, віддадуть управлінню юстиції. Директор закладу Роман Сафонов вважає, намір оселити на місці лабораторії обласну юстицію лише прикриття. Мовляв, насправді чиновники міської ради прагнуть частину площ здати управлінню юстиції, а частину під офіси фірмам, які працюватимуть поряд з цим управлінням.
Наразі юстиція займає площі вдвічі більше, ніж ті, куди вона збирається переселюватись з витратою сотні тисяч додаткових гривень для переобладнання лабораторій під офісні приміщення, що взагалі є, ну, кричущим фактом витрачання державних коштів і руйнування стратегічно важливих об'єктів для області.
Світлана Трубіцина працює в лабораторії півжиття. За цей час, каже, пережили і зробили чимало. Попри куце фінансування, скорочення штату чи не у два рази та мораторій на перевірки, Рівненська лабораторія за минулий рік провела більше 8 тисяч різноманітних досліджень. Часто бідкається лаборант за власний рахунок. Пані Світлана розповідає, навіть ремонт приміщення, з якого тепер їх виганяють, зроблений за кошт працівників установи.
Там в мене індикатори зберігаються, все в мене поділено. Це все індикатори, це все солі органічних і неорганічних сполук. Так як я веду ці реактиви, от, бо їм треба теж якийсь облік вести. Ну, апаратуру, реактиви, це веду все я.
Про своє переселення Світлана Трубіцина та її колеги дізналися в останню чергу і завдяки засобам масової інформації. Через ці дії, попереджає експерт, місто на межі катастрофи. Десятиліття напрацювань, реактиви, дороговартісна апаратура – все це доведеться викинути у смітник, додають медики, адже подіти їх нікуди.
Що якщо город останеться без контроля харчових продуктів, питної води, промислової лабораторії, яка робить атестацію робочих місць, то я тоді думаю, що взагалі городу тоді немає що робити.
Керівництво лабораторії санепідемстанції запевняє, зробить усе можливе, аби не допустити розгляду цього питання на сесії. Якщо все-таки його розглянуть, а депутати проголосують «за», керівництво лабораторії позиватиметься до суду. Анна Хіночик, Павло Невесенко. У ритмі подій.